Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як встигнути все. Мені здається, що для багатьох людей вона дуже-дуже актуальна. Ну, наприклад, я дуже часто спізнююсь. І встаю раніше, але все одно, ну, досить рано встаю. І все одно буває, що спізнююсь. І вирішила це пропрацювати в собі. І от є декілька моментів, які мені дуже-дуже сильно допомогли рідше спізнюватися. <laughs> Ділюся з вами цими моментами, такими, не знаю, лайфхаками, може вам буде цікаво, може будете використовувати, і вам також прийдеться у нагоді. Отже, перший момент. Завжди робіть таймінг типових якихось життєвих ситуацій. Це в мене лишилося від швейного бізнесу, коли робиш якийсь виріб на виробництві, завжди засікається таймінг зборки, його так називають. Тобто, за скільки збирають типовий виріб. Наприклад, я точно знаю, що один простий світшот шиється двадцять хвилин. Особисто я його шию за двадцять хвилин. І таймінги можна робити на всі ваші життєві типові ситуації. Ну, наприклад, вранішні збори. Да? У кожної жінки вранішні збори займають досить багато часу. А ви коли-небудь засікали, скільки це займає часу? Наприклад, приготувати сніданок там тридцять хвилин. Звісно, сніданок буває різний. Це може бути пластівці з молоком, а може бути якісь блінчики. Але в середньому ви отримаєте той час, який вам потрібно на приготування сніданку. Те саме нафарбуватися, те саме якісь банальні вранішні справи. І ви вже розумієте, що зранку в мене має бути мінімум півтори години, інакше я буду запізнюватися. Таймінги також можна робити на будь-які справи. Наприклад, там, прибирання вдома займає там чотири години. Щось, ну, якісь або типові робочі задачі. Наприклад, я знаю, що там в середньому якийсь аналітичний звіт у мене займає там півтора робочих дні, наприклад. Да? От, або якась там статистична інформація, збір її, в мене там займає там сім годин чи там шість годин. І коли ви будете, будете хоча б у середньому розуміти оці а, типу, типовий розхід часу, вам вже буде легше планувати свій день на майбутнє і, відповідно, менше спізнюватися. Ну, мені допомогло у всякому випадку. Не можу сказати, що не спізнююсь, але менше спізнююся. Другий момент. Завжди додавайте трохи часу. Це, знаєте, як закон подлості. Коли впритик виїжджаєш, застрягаєш у заторі і стоїш там вже, чи ютубчик слухаєш, чи радіо слухаєш, і думаєш, ну хто тобі заважав на двадцять хвилин раніше виїхати? Приїхав раніше, окей, пішов кавуську попив. І вже як, якось цей час пройшов, а не впритик. Тобто хвилин двадцять завжди має бути десь у вас. Ну, це так, <laughs> така банальна річ, але не всі її роблять. Далі. Мотивуйте себе за виконану роботу. Здається, от, планування часу, спізнення, мотивація. Як це пов'язано? Ви знаєте, напряму пов'язано. Ми, ну, ми люди, полюбляємо якісь різні е, вкусняшки емоційні чи у прямому сенсі цього слова. І коли ти розумієш, що от зараз я зроблю цю роботу, яка у мене займає, наприклад, дві години, а потім мені буде кайфово, я піду пити кавуську, або обідати, або ще щось, і ви самі себе, ну, нібито мотивуєте. І таким чином встигаєте швидше зробити якусь роботу певну. І, звісно, ну, відповідно, менше спізнюєтесь і менше витрачаєте часу на всяку фігню. Далі. Всі а, справи, які можна зробити швидко, робіть швидко. Бо часто буває, що відкриваєш блокнот, там мільйон справ, і ти таки думаєш, о боже, це буде так довго, я не хочу цим займатися нічим. Я взагалі нічого не хочу, я вже хочу додому їхати. Так от, процентів шістдесят, а то сімдесят тих всіх ем, страшних задач у вашому блокноті, вони робляться дуже швидко, і їх просто треба сісти, зробити і викреслити все, щоб вони вас не лякали. Тому що чим більше написано, тим більше воно лякає вас. І думаєш, як це довго, як це багато, не хочу. Тому все, що робиться швидко, швидко зробили і викинули з голови. Все, йдете далі.
Далі. А, визначіть свої часи, години продуктивності. У кожної людини це дуже індивідуально. Хтось більш продуктивний зранку, хтось в обід, хтось ввечері. І коли ви будете розуміти свої години продуктивності, найбільш складні задачі ви будете робити саме у цей час, тому що ви їх зробите швидше, ефективніше, більш якісно. Коротше, треба визначити свої години продуктивності. Для цього просто поспостерігайте за собою, у який час ранком, день, вечір ви найбільш такий, як то кажуть, шилопопий, да? Натхненний, шилопопий, діяльний. Оце і будуть ваші години продуктивності. У деяких, <laughs> до речі, вони вночі. Ну, це такий вже, знаєте, варіант. Далі. Не дивіться на себе з оптимізмом у майбутньому. Практично у будь-якої людини є така риса, що окей, я сьогодні це не зроблю, але ж завтра я по-любому прокинусь о п'ятій ранку, піду там побігаю, зроблю купу справ, а потім поїду на роботу. Справа в тому, що кожен раз, коли людина думає про себе у майбутньому, вона думає про себе краще, ніж вона є на сам, ну, на самом деле, як українською буде. Ви зрозуміли. Я ж дуже сильно стараюся, я хочу класно говорити українською, і я буду це робити. А, тому не треба думати, що от сьогодні не встиг, а завтра зроблю все ідеально. Ні, так не буде. Тому, коли ви собі на завтра, чи там з першого січня, чи з понеділка плануєте мільйон справ, напланували мільйон і дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч викресліть. Краще ж ви встигнете більше, ніж ви собі наплануєте, не зробите, і що буде? Буде розчарування у собі. Це що? Це демотивація. Ви втрачаєте інтерес і думаєте, ну блін, ну знову я нічого не встиг, ну знову якось не те. Тому плануйте менше, встигайте більше, і ви молодець. Далі. А, групуйте задачі у пули. Наприклад, говорю про себе: один день аналітика, другий день творчі справи, третій день вихідні якісь особисті справи. Тому що якщо, особливо якщо у вас така специфіка діяльності, наприклад, як у мене, да, коли тут тобі і математика, і творчість, і спілкування, і все підряд отак от іде, то краще це все-таки по корзинкам розкладати, а не мішати у одне, тому що, роблячи якусь аналітичну задачу, дуже важко бути при цьому ще й креативним і ефективно прокомунікувати з кимось. Тому просто розділяйте і, ну, в ідеалі от, взагалі на різні дні. Або на, інші, на, на різні часи, але не одразу і не впереміжку. Далі. Приберіть зайве зі столу. Сміюсь, тому що а, все-таки більш творча людина, і мені оце притаманне, знаєте, на столі такий м- караул, і дійсно він дуже заважає. М- психологічно є таке враження, що ти в якомусь хаосі знаходишся. Тільки прибираєш, думки нібито так по поличкам розкладаються. Ну, дієвий спосіб, от серйозно, спробуйте, у кого на столі такий творчий хаос, спробуйте прибрати. Реально допомагає. Далі. Лімітуйте соцмережі, навіть коментувати не буду, тому що сідаєш у той TikTok і все, дві години пройшло, там гречка згоріла, там щось ще, от, а ти в тіктоці сидиш. Що мені допомагає, таймер ставлю. От хочеться дуже сильно залізти в TikTok, попрокрастинутого, як прокрастинація, ну, ви зрозуміли. От, ставите собі таймер на годину, і всі, та, ну, година пройшла, і все, йдете собі <laughs> далі жити те життя. Не залипайте, також дуже сильно витрачається час. Ну, або Т Г-канали з новинами такі. Якщо хоч TikTok – це якийсь позитивчик, то новини, вони ж, як правило, негативні і ще й в депресуху заганяють. І останній момент такий, який, ну, дуже-дуже допомагає. Плануйте щось хороше для себе. Який би не був день, плануйте щось хороше, якусь емоційну а, смаколинку собі у цьому дні, на цьому тижні, на цьому місяці. Щоб оце, знаєте, таке відчуття чогось хорошого ну, було з вами постійно. Тому що негативу зараз дуже-дуже багато, а хорошого не так багато. Тому самі собі оцю емоційну вкусняшку або не емоційну плануйте, очікуйте її і насолоджуйтесь її. Оце такий у мене сьогодні був малесенький гайд для вас на тему «Встигнути все». Лайки, коментарі дуже-дуже люблю. Підписуйтеся на канал. З вами була Аня Сауляк. І до нових зустрічей. Бувайте!